Друзі, вітаю! На зв'язку Ільченко Антон. Радий вас бачити на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про інсайти, секрети, тонкощі страхового ринку в Україні. Всі ці дії страхових компаній обговорюємо, їх секрети, що вони роблять для того, щоб зменшити розмір страхового відшкодування або взагалі відмовити у виплаті. Отут внизу є наші контактні телефони, до речі, до них під'єднані всі месенджери. Якщо у вас вже є якась проблема, якісь питання зі страховими компаніями, телефонуйте або напишіть нам, ми обов'язково допоможемо вам. А сьогодні хотів з вами проговорити таку цікаву тему, тому що дуже багато людей звертаються, скільки там коштують ваші послуги, а як би там от нам би без адвоката. Тобто взагалі можна вирішити проблему зі страховою компанією, не залучаючи юриста. Цікавий такий момент, що я вам хочу з цього приводу сказати. Тобто у нас дуже багато юристів, можливо, я непопулярні речі кажу, ну, роблять з себе те, що вони, ну, як знаєте, як святі корови. Тобто, насправді є питання, які достатньо прості, і там участь юристів, вона не потрібна. Я згоден, що є питання і складні, важкі, де там кримінал, де тілесні, де страхова компанія вже щось крутить там, підтасовує якісь документи, де вона там обіграла через якихось там своїх карманних експертів, у них вже є залізні документи. Так, юристи потрібні, але от на початкових стадіях можна вирішувати питання таким чином, що ви можете спокійно обійтись без юриста. Тобто, якщо взяти от більшість випадків, з чим звертаються люди? З тим, що страхова компанія занижує розмір відшкодування, тобто питання, по суті, там виплачувати, не виплачувати, воно не стоїть. І ну, як воно відбувається? Тобто людина приїхала в страхову компанію, подала повідомлення про настання страхової події, подала заяву на виплату страхового відшкодування. Страховики розрахували збиток. До речі, в нас вже ролик є про розрахунки з використанням аналогів. Оце самий такий незручний, небезпечний варіант. І далі там телефонує працівник страхової компанії і каже: я вам пропоную узгодити суму там на виплату страхового відшкодування в розмірі там такому-то, такому-то. Ну, ви дивитесь на цей розмір, а він там, умовно кажучи, в там 5 разів відрізняється від того, що там коштує, ну, реальний ремонт там з БУ. І виходить, Ну, ніби якби тут і брати юриста, а брати юриста тут і не така велика спірна сума насправді. Щось ви візьмете юриста, заплатите юристу і, ну, там щось, да, буде якийсь плюс краще, ніж нічого. Тобто, хто, ну, відчуває, що сам не потягне, да, логіка ніби є. Ось, але ви можете просто на етапі, коли оглядаєте автомобіль зі страховиком, залучити свого оцінювача або там судового експерта. Оцінювача просто дешевше. У нас, до речі, є власна експертна компанія, тобто, ну, за тими ж самими телефонами можете звернутися. І оцінювач або судовий експерт, він складає просто акт огляду цих пошкоджень, але самі розрахунки не робить, ну, щоб не переплачувати відразу. І от ви отримали суму відшкодування, яка значно менше. І у вас вже є ну, рычаг взаємодії от, зі страховою компанією, рычаг тиску. Тобто навіть не треба замовляти, ви просто їм можете скинути цей акт і сказати, що ви знаєте, ну, я не погоджуюсь на цю суму, давайте ми її переглянемо. А ще краще це написати у вигляді звернення, претензії. Тобто дуже багато людей чомусь вважають, що це якийсь там складний текст. Ну, тобто це можна написати там, ну, по-простому, як ви розумієте, що мені там не вистачає грошей, прошу переглянути. І дуже висока вирогідність того, що страхова компанія відреагує. Чому відреагує? Логіка буде приблизно така, що людина незадоволена, і якщо ми не погасимо оце питання на корню, от тоді там з'являться юристи і заберуть все, що належно, і що заберуть з плюсом. І за рахунок того, що, ну, ринок сформувався, страховики намагаються не допустити участі у справі юристів. Відповідно, ну, цим можна користуватися. Тобто ви проторгувались, десь там ви на якийсь компроміс пішли, десь страховики, і плюс-мінус вийшли на ці цифри, які, ну, для вас є там адекватними, ви можете їх прийняти і можете відремонтувати автомобіль. І тоді дійсно, да, в такій ситуації можна обійтися, зекономити на юристах, зекономити на витраченому часі, вирішити питання більш оперативно зі страховою компанією. Але якщо у вас вже виникли якісь проблеми, ви не можете домовитись, ну тоді, да, приходьте. Отут, до речі, внизу є наші контактні телефони, до них під'єднані всі месенджери. Ви можете зателефонувати, написати, ми обов'язково вам допоможемо. Дякую, що дивитесь, друзі. Обов'язково поділіться відео, поставте лайк. Ну і залишайтесь з нами, будемо робити для вас класний, корисний, крутий контент.